Вітаю! Чи було у вас відчуття, що ви п'єте каву і розумієте, що щось ваша кавоварка варить погано? Тобто вчора була інша кава, варила смачну, насичену, ароматну, а тепер п'єте і не можете зрозуміти, а чому вона гірка? А чому вона як перепалене, не знаю, насіння або активований вуголь по смаку? Не може бути, що це така кава. Вона ж була ароматна, я відкрив пачку, вона пахла, можливо, не дуже насичена. Тож сьогодні ми подивимося, як швиденько перевірити свою каву за 4 хвилини. Але з ручною кавомолкою тут такий невеликий лайфхак, що помолоти її все ж прийдеться. Може навіть не вдома, а десь попросити когось. Тож дивіться, це кава з кавомашини, вона приємно смачна. Тут питань до цього немає, це просто приклад. От, тож, як перевірити? Для цього існує така річ, як капінг. Давайте. Каппінг придумано обсмажчиками і барістами для того, щоб перевіряти каву в одинакових умовах, в польових навіть. О, є в мене Ефіопія Гедео, а краще буде Колумбія Санта Моніка. Як воно то працює? На звичайних налаштуваннях, хтось десь, кожен обирає собі свою температуру, я буду, давайте, в мене 93-94 градуси. 10 грам меленої кави, додається 170 мл води, щоб загальний об'єм був 180 мл. І тримається 4 хвилини, після чого тестується кава. На таких рівних умовах ви завжди зможете співставити різну каву. І лайфхак. Якщо після цього тестування ви пробуєте вашу каву, заварену в чашці, а так воно по суті і буде, і вона по смаку як несмачна кава, назвемо це так, то ваша кава і є несмачною. А в капінгу повинна відчуватись кислинка, багатство після смаку. Ця кава не буде міцною, вона буде легкою, з легкими відтінками, але вони там будуть і пити її буде приємно, якщо кава гарна. Якщо вона виходить страшна, то ваша кава така і є. І теж лайфхак. Не робіть так з кавою з супермаркету, ви будете плюватись просто жорстко. Тобто все, що продається в супермаркеті темного обсмаження, в такому тестуванні дасть страшні результати. Не рекомендую взагалі ніяк нікому тестувати так. Так, тож, в нас гарна кава під фільтр, і ми зараз її так протестуємо. Наша кавомолочка, і, до речі, так, налаштування не повинні мінятися. Якщо у вас кавомолка ваша одна, і ви міняєте кліки, ну, тобто налаштування, пам'ятайте, на якому налаштуванні ви тестуєте, ну, капінгом вашу каву.
От, ця кава, коли я відкриваю пачку, пахне дуже приємно, солодкуватий фруктовий аромат. Так, і 10 грамів, як я й казав, не перебираємо. Буквально одне зернятко лишнє. Навіть 2-3. 9,9. Хай так і буде. Так, зараз трохи догрію температуру, бо впала. Давайте дивитись. Нам треба правильність наших результатів. От. А поки помелимо. Поки наша температура чашки доходить до необхідної. І для тестування рекомендуються отакі фірмові ложки. Та, в принципі, підійде будь-яка достатньо така пласкувата, скажімо так. Так, мелимо. Так, помолов, пересипаю. О, чітко 10 грам вийшло, взагалі крутяк. От, і мені лишається додати 170 мл води і чекати 4 хвилини. Тож ми так і робимо. Так, таруємо ваги. І погнали. Звісно, проливати краще, гарно зволожуючи всю каву, щоб всі часточки були зволожені равномірно. Це для правильності експерименту, скажімо так, дуже необхідно. Ну, тобто, якщо ми повністю будемо імітувати 170 мл, дивіться, яка краса, як чітко, гарно. Будемо повністю імітувати професіоналів, то давайте і вести себе як професіонали. Так, тисну паузу, а потім будемо тестувати, коли буде 4 хвилини. І от наші 4 хвилини, що ми робимо? Знімаємо верхню кавку і оцінюємо аромат. Кава повинна пахнути приємно. Ця кава явно пахне приємно, якимось яблучком. От, знімаємо ці кавові частинки, які будуть зверху. Сполоскуємо ложечку і можемо тестувати нашу кавку. Так, ось очки. Так, давайте. Сьорбаємо 100%. І якщо в каві є гарні смаки, вони вам тут же проявляться. Ну, дивіться.
В цій каві відчувається легка оця яблучна кислинка, але хочеться, щоб вона була насиченіша. То оце наше тестування якраз нам підказує, що кава, хоч і має приємний аромат, вона дуже солодка на аромат, але смак не дуже яскравий. Смак дуже приємний, давайте так, але не дуже потужний. Цю каву якраз треба з неї витискати всі можливості. Тобто, використовувати всі технології. Тобто, коли ми готуємо фільтр каву, є різні кави. Є, допустимо, дуже насичена там, з спеціальними ферментаціями. Там. От, є такі від природи дуже потужні. Ця кава ні. Вони дуже приємний м'який смак, оцей яблучний, але він легкий-легкий. От щось отак. Його хочеться більше. Тож, отаке просте тестування дозволяє нам виявити справедливі натуральні смаки кави. Якщо у вас отакий капінг дає вам можливість оцінити смак кави, да, то ці класні смаки ви зможете знайти при готуванні там і в еспресо-машині, і в автоматичній кавомашині. Якщо ж вам отак капінгом каву пити неприємно, то вона не є гарною, так точно. От. А конкретно ця кава смачна, дуже приємна, але занадто слабка, скажімо так. Тобто класні смаки тут є, але вони слабкуваті. Тобто дуже треба постаратися, щоб їх витиснути при готуванні. Ну, ось такий прикольний вердикт по Колумбії Санта-Моніка для фільтра. Ну, тобто, майте на увазі. Сподіваюсь, моє відео вам допоможе потестувати вашу каву і знайти гарну. Або просто в мене спитайте, яка. Тож можна. Дякую, до побачення. А, смачно.